Доброго дня, шановні колеги. І от сьогодні я хотів би підняти питання про адвокатську конкуренцію в кримінальних процесах. Мене дуже часто питають е, е, і кажуть так: Олександрович, а чого це, це ти всім розказуєш, як воно має бути в кримінальному процесі, ділишся своїм досвідом, от, і навіть е, там погоджуєшся читати якісь лекції в, значить, в Академії прокуратури, і от для нових поліціянтів ти погодився і так далі. Ну, от, ви знаєте, шановні колеги, я відверто скажу, що, в принципі, от колись я теж так думав, що в нашій сфері кримінального захисту або захисту в кримінальних процесах серед адвокатів мала би бути висока конкуренція. Але от, маючи нагоду займатися правовою статистикою і та проаналізувавши, проаналізувавши цифри, я зрозумів, що у сфері захисту в кримінальному процесі між адвокатами конкуренції бути не може. І це природньо. Я навіть поясню, це чому. Це чому. Бо от на Україні, в Україні, ну хто як хоче, за рік розглядають вісімсот тисяч справ судами. Ну, тобто десь під мільйон справ. А тепер давайте подивимось на кількість адвокатів, які у нас зареєстровані в реєстрі адвокатів України. То ви побачите там сорок тисяч всього-навсього адвокатів. З них, ну, звичайно, не всі займаються кримінальними справами. От, я так думаю, що крім того, серед них там також є адвокати, які взагалі справами займаються не дуже сильно. Ну, от, бо є серед адвокатів також і викладачі, і, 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 і юрисконсульти, і, і хто хоче. То навіть от якщо так реально підійти до цієї цифри сорок тисяч адвокатів, ну хай з них, скажімо, та ж сама половина займається кримінальними справами. Ну хай. То то буде двадцять тисяч. Ну розділимо вісімсот тисяч справ на двадцять тисяч адвокатів, а потім це розділимо на дванадцять місяців, ми побачимо, що роботи, ну, просто вище голови. Ну, хіба що то тут кажуть, що от зараз сильно е, нашкодила систему безоплатної правової допомоги, бо от вони під себе всі справи гребуть в зв'язку з тим, що посилають адвоката вже на затримання, і з самого початку, значить, затримання вже адвокат має право, е, як правило, під цього, під себе цього клієнта перебирає.
Ну, це питання теж таке дуже складне. Я зараз його не хочу торкатися, я тільки зауважу одне, що, ну, певний сенс тому є в таких висловлюваннях. І навіть скажу так, що, наприклад, в країнах Європи, в тій самій Ф Р Н, про яку я дуже часто говорю, от, там не надають адвоката під час затримання. Там адвоката не дають вже після того, як питання вирішено, а в разі того, якщо він попадає в СІЗО, то його інтереси ніхто не може представити. Тому має бути хтось, помічник якийсь. А так, на, під час затримання, кому треба адвокат, викликайте свого. Ну і якщо, наприклад, суддя, слідчий суддя не прийшов до висновку, що такого, такого затриманого треба посадити в СІЗО, то, знаходячись на волі, він теж може собі вибрати якусь певного адвоката. От. Ну, це окрема річ, окреме питання щодо системи безоплатної правової допомоги. Але от кількість тих справ, які розглядають е, у нас на, на Україні на протязі року, вона настільки велика, вісімсот тисяч справ, що кожному адвокату знайдеться робота. То чому в такій ситуації, наприклад, не допомагати один одному, не допомагати один одному? Чому в такій ситуації приховувати якусь практичну інформацію або практичні навички, або знання про, скажімо, певний порядок думок певних суддів в певному регіоні від колег? Не знаю чому. І е, тут є ще один аспект в цьому питанні. Значить, ну, от саме в зв'язку з тим, що кількість адвокатів у нас не настільки велика, і вона не відповідає тій кількості, яка на сьогоднішній день, кількості адвокатів е, у Європі. Бо, наприклад, ті самі Ф Р Н на сьогоднішній день е, працює сто дев'яносто тисяч адвокатів, а населення в Ф Р Н вісімдесят мільйонів, а населення на Україні сорок мільйонів. То якщо виходити з того, що у нас в половину менше населення, значить у нас мало би бути, ну, десь вісімдесят тисяч адвокатів, а не сорок тисяч. Тобто має кількість адвокатів бути збільшена ще на сорок тисяч, щоб хоча б ми вийшли на рівень європейській кількості захисників, які працюють взагалі в праві. Так от, то виходить, що у нас взагалі не вистачає ще адвокатів для того, щоб представляти інтереси людей в, значить, кримінальних процесах. І от може саме тут, шановні колеги, і, і лежить відповідь на, на то питання, яке постійно турбує всіх адвокатів. А чому у нас так мало виправдовувальних вироків? Та може це в зв'язку з тим, що у нас мало адвокатів. Може недостатньо того, що організована система безплатної правової допомоги?
для того, щоб добитися оцього результату в країні. Бо навіть тих сто адвокатів, які працюють в Києві, з них в дійсності працює адвокатів десь п'ятдесят, вони не в силах е- якісно обслужити клієнтів в кримінальних процесах, які розглядаються в Києві. А в Києві на сьогоднішній день, дивлячись на статистику, ну, за рік розглядається три, чотири, п'ять, шість тисяч справ. І от уявіть собі, що навіть якщо з двадцяти тисяч адвока... сорока тисяч адвокатів, які працюють, є в реєстрі, хай з них, скажімо, шість тисяч адвокатів працює в Києві, то, звичайно ж, з них же ж не працюють всі в, по захисту в кримінальних процесах. А з тих шести тисяч навіть, якщо і половина працює адвокатами в дійсності і платить причому, при цьому внески, знову ж всього-навсього там половина, хай три тисячі адвокатів, а з цих, цих трьох тисяч адвокатів хай тільки там тисяча адвокатів займається захистом в кримінальному процесі, то на шість тисяч справ, які розглядаються в, в тому самому Києві, такої кількості адвокатів недостатньо для того, щоб якісно обслужити клієнтів в цьому процесі. Тобто самі цифри, як ви бачите, показують те, що конкуренції на сьогоднішній день серед адвокатів в кримінальному процесі, в принципі, бути не може в зв'язку з наявністю такої інформації у вигляді статистики. І навіть система безплатної правової допомоги тут не, не може виступати таким конкурентом. Хоча, при цьому, от буквально спілкуючись пару днів тому назад, значить, з одною дуже активною адвокатесою, вона мені зауважила, що з моменту е, появи системи безоплатної правової допомоги в неї роботи, ну, сильно поменшало, дуже сильно поменшало. Тобто, е, як би воно не було, оцей комп-, оце комплексне питання конкуренції в адвокатському е, середовищі, його треба розглядати, е, може, не стільки з точки зору е, наявності безоп-, е, значить, е, системи безоплатної правової допомоги, а тільки під е, кутом е, взяття їх до уваги. Але ставити питання про е, нагальну потребу збільшення взагалі е, кількості адвокатів, які би е, в дійсності займалися виключно е, або здебільшого е, захистом в кримінальних справах і переходом, е, можливо, на е, іншу систему е, взаємодії з адвокатами. Бо та система просто реєстрації адвокатів в реєстрі та видачі свідоцтв, ну, вона на сьогоднішній день не відповідає самому головному в нашій діяльності, а це спеціалізації. І багато хто з людей навіть не знають, до кого звернутися. Адвокатів багато, а хто чим займається, ніде не прописано. Так от, тому я і закликаю наше адвокатське самоврядування. Може, нам треба якось зорганізуватися так, щоб кожен адвокат визначився з тою спеціалізацією, якою він здебільшого займається, і з цього приводу були складені якісь реєстри, наприклад, реєстри адвокатів, які займаються, спеціалізуються у банківській сфері, або у сфері, наприклад, адміністративного права, або там по в сімейних справах, або навіть надання адвокатських послуг в кримінальних справах. Ну, це ж не позбавляє нас можливості приймати участь в інших справах, звичайно, як і не позбавляє взагалі юристів на сьогоднішній день приймати участь взагалі в судових засіданнях. От, ну, це вже питання, правда, адвокатської монополії, про це якось іншим разом. Гарного дня і не чубитесь один з другим, бо цьому сенсу нема. Я за дружбу і за те, щоб отого, отої, такої бійки, яка оце трапляється у нас часами в Верховній Раді, щоб серед адвокатів не було. Нема що чубитись, нема що чубитись. Гарного дня.